Де Динамо?
Де Динамо? Поки що на четвертому місці.
Олександр Кучер, вибиваючи м'яч на поле, влучив свого гравця в Яніса Амаша. Дніпро-1 Динамо, матч лідерів чемпіонату України, Луческу проти Кучера. 6 збірників на полі. Ми тут, біля поля в Ужгороді, і будемо для вас показувати всі найкращі, найяскравіші емоції цього матчу, що тут взагалі відбувається. Поставте, друзі, лайк цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо цього ще не зробили. На сьогоднішній матч в Ужгороді прийшли також футболісти львівських Карпат. Команда зараз в першій лізі, але вони посідають друге місце, доволі впевнено йдуть і можуть претендувати на вихід в УПЛ, тож, можливо, прийшли подивитися на своїх потенційних суперників вже в наступному сезоні. Енергетичне коло перед матчем, безумовно, зарядило дебютанта Дніпра-1, 21-річного воротаря Владислава Рибака. Незважаючи навіть на юний для воротаря вік, він підказує, він командує старшими та досвідченішими партнерами по обороні. А ось так Олександр Сваток, капітан, центральний захисник Дніпра-1, підказує своєму воротареві Владиславу Рибаку, коли той трохи не розібрався в ситуації і подумав, що він може водити м'яч руками, а не від воріт вибивати. Олександр Сваток вже зовсім скоро може дебютувати за національну збірну України. Руслан Ротань, новий виконуючий обов'язки головного тренера, викликав Сватка до національної збірної. І от натхненний таким викликом, подивіться, як він випереджає Владислава Ваната, молодого центрфорварда «Динамо» в боротьбі за м'яч.
Скажіть, от як ви дізналися, що Руслан Петрович Ротань викликає вас в збірну України? От як дізналися взагалі про це його рішення?
Ну, мені написав адміністратор збірної, що треба зробити візу. Я потрапив у розширений список, поїхали, зробили візу, а потім прислав так письмо, і там було написано, що викликали в збірну.
З вами особисто розмову мав Руслан Петрович?
Ні, особисто не спілкувався.
Ну, ви були вражені його рішенням? Чи цілеспрямовано йшли до нього?
Ні, дійсно дуже вражений та велика подяка за довіру. Дуже приємно, що викликали в збірну. Це завжди радість і гордість.
Як це з авангарду на Вемблі? <laughs> Які відчуття?
<laughs> Да, я ще не знаю. Дай Бог подивимось, як це.
Олександр Кучер проти Мірчі Луческу, учень проти вчителя. Обидвоє, безумовно, легенди донецького «Шахтаря». Сьогодні знову вони протистоять один одному на полі. Мірча Луческу, як завжди, активний на бровці, і ця от активність передалася гравцям після голу Віталія Буяльського. Вся команда побігла святкувати саме до свого головного тренера. Одразу по перерві на поле у Дніпро-1 вийшов Євген Пасіч, 42-й номер. На позицію правого захисника зовсім не вразив Хайнер в першій половині зустрічі. Частково він винен у пропущеному м'ячі Дніпра-1, тож в другому таймі ситуацію буде виправляти Пасіч.
Коли забили м'яч, да, Буяльський, я так розумію, скомандував всім бігти до головного тренера. Це от якийсь прийом, який до матчу ви працювали, обговорювали це, да?
Ні, зовсім не обговорювали. Просто зараз така ситуація в нашій країні і в нашому клубі багато критики. Та вона нас робить сильніше. І я ж кажу, цей гол для нас був як ковток свіжого повітря. Це він забив і за собою повів команду, то ми всі віримо у ці нароботки тренера та підтримали його.
Просто хотів показати єдність, бо говорили, що команда там не чує Луческу, Луческу не чує команду.
Ні, та багато пишуть, чесно кажучи. Я вже навіть не читаю їх, хлопці. Дуже багато пишуть. «Динамо» не в тій формі. Там у кожної команди бувають спади. І хочеться з цього спаду вийти з гордістю, з високо піднятою головою.
Для Віталія Буяльського цей забитий м'яч став вже 11-м в цьому сезоні в УПЛ. 30-річний півзахисник проводить свій найкращий в плані результативності сезон в кар'єрі, тому що раніше йому не вдавалося за один сезон забити більше 9 м'ячів. І він усього на один забитий м'яч відстає від найкращого бомбардира УПЛ станом на зараз від Артема Довбика у форварда Дніпра-1 зараз 12 забитих м'ячів. От вони кутові від «Динамо», дніпряни ніби розіграли гравців, хоча от воротар Владислав Рибак підказував, що є вільний гравець трохи далі, вільний гравець суперника, але «Динамо» розігрує кутовий, і подивіться, який удар п'ятою від Владислава Ваната. Дуже, дуже Ванатік п'яточкою. Головний момент, чи то випадковість. Олександр Кучер, вибиваючи м'яч на поле, щоб гравці пошвидше його ввели в гру, випадково влучив свого гравця в Яніса Амаша, і на стадіоні було чути такий звук влучання м'яча по гравцеві Дніпра-1.
Міг Віталій Буяльський невдовзі після цього фолу на ньому забивати. Дуже хороша атака вдалася гравцям київського «Динамо», але дуже впевнено зіграв Владислав Рибак. Нагадаю, дебютант, воротар Дніпра-1. Який момент щойно був у Дніпро-1 вже в компенсований час. Удар головою і Руслан Нещерет в стрибку. Думаю, згадав найкращі часи матчі з Барселоною, коли він тягнув від Мессі штрафні удари. Він рятує свою команду від пропущеного м'яча. Друзі, просто якесь божевілля наприкінці цього поєдинку. Ерік Рамірес виходить віч-навіч, не забиває, не переграє він Владислава Рибака. Фінальний свисток. Віталій Буяльський на емоціях вибігає на футбольне поле і отримує за це червону картку за надлишкову емоційність. Напевно, так арбітр Кривушкін розцінив цей момент.
Я так розумію, що Буяльському червону картку показали. Що там взагалі відбувалося? Якесь емоційне якесь, ну, я не знаю, напруження, да, було?
Так, я навіть не чув, але вже бачив красну карточку, червону. Матч дуже був напружений. Та десь були у нас, ми були незадоволені, як судили з Інгульцем ще, як Катерина, та трохи передавалося на цю гру. Це піддавлювало на нас. І після матчу, я не знаю, який там був діалог у Буяльського, так отримав червону картку.
Там, по-моєму, монолог.
Мабуть, одразу бачив красну червону картку. Ну, я знову тут коментувати у нас можуть арбітри аж, ну, як, помилятися, помилятися, помилятися і далі судять. А для нас кожне очко, не кажу навіть за три, кожне очко потім грає свою роль в кінці сезону, ти їх може десь не дорахуватися.
Opponents for the European Cups.
Ви перемогли одного зі своїх головних конкурентів.
So how important this win for you?
Наскільки важлива для вас ця перемога?
So you win the very strong team.
Yeah, very important.
Так, це дуже важлива перемога.
We lost the last game, of course, and yeah, we need to get those 3 points just every game.
Ми програли у минулій грі, і нам треба здобувати ці три очки у кожному матчі.
So a very important win today.
Перемога «Динамо» із рахунком 1-0. Важка перемога. Друзі, такий підсумок цього матчу. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео. Побачимось! Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на профутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.